Добрий день, малята! Вітаю вас на музичному занятті. Давайте ж з вами привітаємось музично. Добрий день, мої малята, і дівчатка, і хлоп'ятка. Добрий день, добрий день. Сьогодні, малята, на занятті ми з вами заспіваємо, послухаємо музику, а ще пограємо. Осінь походжає, листячко зриває, осінь пензлика взяла, малювати почала. В білокурої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички, а довкруг, довкруг травиця, тихо-тихо золотиться. Ось палахкотить калина, горобина і шипшина, не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще маленькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Пензлик біга без зупину, гарна в осені картина.
Добрий день, малята! Я осінь чарівниця в жовто-золотій спідниці. Теплі барви природу я розмалюю, щиро всіх плодами нагодую. По лісам, полям люблю походжати і чарівну музику усім дарувати.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари?
Так, так, люблю, так, так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Сподобалась вам моя пісенька? Вона така ніжна і чудова. Я люблю співати, танцювати, листячко осіннє в лісі фарбувати. Інколи я там гуляю, своїх друзів зустрічаю.
А ми осінь привітаєм, гарну пісню заспіваєм. Ходить осінь в чобітках. Ходить осінь в чобітках, з посмішкою на вустах, іде листочки обриває, вітер їй допомагає, іде листочки обриває, вітер їй допомагає. Шу-шу-шу летить листок, через ліс, через місток, легко у танку кружляє, вітер пісеньку співає, легко у танку кружляє, вітер пісеньку співає. Дякую, малята, за пісеньку, дуже гарна. А зараз запрошую пограти в гру «Листочки у саду».
Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти зелений листочок знайди і кружляти з ним почни. Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти червоний листочок знайди і стрибати з ним розпочни. Листочки у саду кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти оранжевий листочок знайди і присідати з ним розпочни.
Листочки у садку кружляють, з вітром вони в ігри грають. Ти коричневий листочечок знайди, ручки вверх ти підійми. З листочками дітки танцювали, та прощатися вже час. Вітерець їх всіх скликає і додому зазиває. До побачення, листочки, прийдемо іще в садочок.
Дякую вам, малята, що ви пісеньку мені співали, зі мною грали, з листочками кружляли. А зараз до побачення, малята!